Так, всім доброго вечора. Коротке таке, коротке-коротке відео на тему, на яку тему? Знаєте, в нас таке є в голубівництві така теза є. Голуби по заказу не летять. Оце в мене так само. Вчора в мене були друзі, сиділи, чай пили. Ну, вони знають, про кого мова йде. І польотів не було. Таке щось було. Дьоргання, смикання. А сьогодні, будь ласка, вечором ось кинув. Так само. Ось, ну, розпізнавайте, ну, хто в темі, той знає. Зараз я покажу, покажу ту, зараз, зараз. Ту голубочку покажу, яка там сама стояла. Ось вона тут є. Одна всередині. Рябохвост. Зараз я без камери гляну. Ось оця голубочка. Ну, вчора вона відразу ж і сіла. Ви то поїхала, вона відразу і сіла. Дивіться, сьогодні, бачите? Ну, надо ж таке. Коли гості не летять, нема гостей, летять. Ну, добре, що камера є, трошки реабілітуюся. Отак вже торчать. Ну, скільки вже? Ну, години немає, ну до того. До того. Зараз десь, можливо, дев'ятнадцять нуль нуль, а може до дев'ятнадцяти нуль нуль. Ну, все, нехай опуститься трошки, познімаю ще. Ну, вже нижче. Да, і сьогодні вітер по напрямку такий самий, як вчора був. Якщо так, ну, хто знає, той знає. Ось у мене напрямок ось на ту вишку, це, це північ у мене там. Якщо так от я візьму камеру на сто вісімдесят градусів, якраз вони дивляться на ту вишку. І вчора було так само. Вчора було так само. Ну, годинка є. Годинка є. Ну так, добре, я обіцяв довго не знімати, бо вже так всі втомилися від цих польотів, да? Голуби якраз вже покормлені легенько. Вже починаю потрохеньку е, обганювати, пробувати е, три, три з половиною четвертий виводок. Є такі, що да, є такі, що Четвертий є виводок. Пару пар є четверта виводка. Трошки починаю їх вже теж потихеньку пробувати в небо туди підняти. І на цьому, мабуть, все. Більше голубят чіпати не буду. Все, хай опускаються. Ну так, уже майже. Вже шасі випускають, вже тут, вже вдома. Ну, одне ось трошечки, мабуть, відривається, може ще залишитися. Ну, дивіться, ті, що вчора були. Ось оця голубочка, це для вчорашніх гостей. Ось ця голубочка, вона вчора торчала, та сама. Рябохвоста. А, ні, ні, ось ця голубочка, так. Рябохвостий. Це вони вже все падають вже на кришу, все вже тут вже. Що, ще не всі сядуть чи що? Ястреб, ястреб, ястреб. А я! Йолки-палки, перший раз прилетів. А я! Йолки-палки, добре, що я на дворі був. Стоп, стоп, стоп. Це ще не кінець. Йолки-палки. Оце да. А, он іще. То голуб літає, воно, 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 воно. Да. Гол голуб мотається, воно. Куди занесло його, а? Зараз покажу. Зараз все покажу. Ана, я думаю, що воно таке голуб? Да. Йо-майо. Атака. Нічого собі. Скоро темніть буде, а він прилетів. Голодний чи що? Ось. О. Голуб іде ось. Ось іде, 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 іде. Ну не за ним гонився. Гонився. Ось вгорі двоєчка є, ось. За кимсь з них гонився. Ось він до них зараз підійде. Да, дав тільки що. Дав тільки що під хвіст. Он, вони, не його бачать. Стріляють чи що? Стоп, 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 тихо, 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 тихо. Оце да. Оце я підкинув голубів на вечір. Ну, це перший раз оце. Оце перший раз. Рвонули голуби кудись, ви знаєте? Рвонули голуби. Воно, дивіться. Бачите, куди рвонули? Трошки хату пройшли. Трошки хату. Треба вертатися, треба крутнутися, щоб вернутися. Бачите, трохи воно. Покруть, круть і назад трошечки, хорошо.
Да, оце вони вперше побачили атаку. Ну там я скажу, атака така була в'яла. Міг би забрати би запросто. Як він не забрав, я не знаю. Мабуть, якийсь молодий прилетів, безтолковий такий. І він спартачив собі охоту. Не видно, він так за дерево пішов. Я його не бачу. А йшов так яро-яро. Я думаю, зараз візьму камеру, все-таки включу, покажу ще пару кадрів. Коли бачу, йде з горизонту, як вони хату пройшли. Чуть-чуть хату пройшли на північ, отак от. Оце вже погана прикмета. Ось один, ось от другий, третій, ось. Да, вони всіли б уже, вони поміг трошечки їм. Оце вам називається вчора і завтра польоти. Бачите? Так, виключу камеру, буду дивитися в оба. Значить так, виключаю на чому? Трохи пройшли хату. Трошки пройшли хату. О, о, вертаються, вертаються, вертаються. Вернулися, все, вертаються, покажу. Вертаються, все. Ось вже прямо, прямо над двором. Ну все, зараз буду наблюдати. Треба дивитися на них, а по горизонту. Трошки <laughs> покрик... покрикував тільки що, чули? Все, виключаюсь. Виключаюсь, буду на чеку. Так. Ось прилетів, по-моєму, синьорябий з тих трьох. Ось. Це той, що відходив на горизонт від ястреба. Хлопці, оце, що вчора, пам'ятаєте, я казав, кинув його, він випав саме перший. Бачите, сьогодні скільки тримався вже. Сьогодні годинку тримався. Так. Ну, два там воно. Вони вернулися, я говорив, що проходили хату, потім вернулися, ось воно рябохвости синє той, і ота голубочка, що вчора, що вчора стояла. От бачите, трошки навіть ще підскочили. Ну, ястреб трошечки їм адреналіну підсипав, через те вони трошки підскочили. Ну це ж треба таке, ну. Йолки-палки, з цим ястребом де він взявся. Я <laughs> скажу вам чесно, я від неочікування сам трошки зі столу, зі стільця підскочив. Ну, там, будь ласка, польоти вчора і завтра, бачите? Попали ви сьогодні до мене, отакі польоти побачили б. Все, очікуємо далі.
Так, включив я на всяк випадок фонарь. Фонарі треба включати ще завидно. Бо в мене така є маленька-маленька така чуйка, що, мабуть, вони на ніч не залишаться там. Не сядуть вони, не встигнуть. Чому не встигнуть? А тому що я бачу, що вони не стараються дуже швидко сісти. Насолоджуються там, стоять воно. Чи, їх, чи вони ястреба побачили вперше оце, та побаюються, чи там вітер для них сильно комфортний, що вони там насолоджуються небом. Чи там е, рябохвостий синій і синя дві, пробоїна всередині. Дві сині, по-моєму, не завжди голубочки. Бачите, яка висота. І не збирається опускатися. От просто, от просто так нерви мені тут роблять, і все. Ну, бачите, як склалося. Все йшло наче нормально. Я вже був, був спокійний. І, мабуть, тут ястреб зробив свою грязну роботу. І вони підскочилися, попали на хороший поток і воно насолоджується небом. А ти, Ігорю, так тут бігає, кудах по дворі, це таке діло. Це вже твої проблеми. О, і тут вже фонарі засвітилися, бачите? Ну я цей фонарі включив, що так видно, що вони бачили орієнтирчик. Да трошки мандражу, що можуть залишитись на ніч опять. Ну, добре, що хоч вітер з півночі, в них озеро за, за спиною. Так що вони вже, я думаю, що не підуть туди. Все, буду чекати, пауза. Так, ви знаєте, мабуть, зараз поставлю на ручну фокусировочку. А ну зараз хвилиночку, щоб краще було їх видно. Тому що коли от уже темніє, то по темному на автоматичній фокусировці дуже погано працює камера. Треба ставити на ручну. А ну зараз, о, о, тепер хорошо, вже зараз буду бачити їх добре. Ну це включився тільки для того, щоб зробити. Тихо, тихо, тихо. Щоб зробити ручну фокусировку. Для того тільки включився. Тому що коли вже стемніє, я ручну включити не зможу. На цю відстань я маю на увазі.
Літунчики за літунчики, блін. От вам вчора і завтра, бачите? Хлопці, вам треба було завтра <laughs> приїжджати, тобто сьогодні. Тоді побачили польоти. Бачите, так вчора не видно було вам нічого. Вчора були не польоти, вчора таке щось було. Якесь було видовище не таке. Ну, знаєте, трошки нижче вже, трошки нижче. Ну, надія вже в мене така. Появилася. Чекаємо. Так, ну думаю, що вже все. Так, тихо, тихо. Так, сідайте, сідайте. Ну вже, вже ось, вже ось. Вже ось. Це обидві такі голубочки, одна старша, друга менша. Обоє поставлені на крило. Я на них дивлюсь вже як на племінних. Ну, зимове небо вони не будуть бачити, ці голубки. Але після сьогоднішнього цього ястреба я вже буду трошки дивитися, чи таких цінних голубків для себе цінних в небо піднімати чи ні. Він, ястребок, я маю на увазі, ганявся за однією з них, тому що той синірябий далеко рвонув від хати. А ці були під його лапами. Бачите, не видно, да, вже? Ай, мої хороші. Ай, мої хороші. Залетять чи не залетять? Ну вже діло таке вже. Я вже не переживаю, якщо вони на рідній криші сидять, то це вже вдома вже. Нікуди вони вже не дінуться. Зараз у мене, можливо, батарея виключиться. Ага. То я можу пропаду з ефіру. Так, одна і друга. Ну, їсти вони вже, мабуть, не побачать. Так, ось бачите. Отакі сьогодні були польоти. Отак от. От вам вчора і завтра. А трошки наша такі, е, наші амбіції трошки так підігрівають, да, нас? От учора полетіли б так, якось би гостям було приємно дивитися на польоти. Вони ж приїхали польоти подивитися. І мені було приємно, що вони приїхали і побачили. А так вчора ні те, ні се було.
А сьогодні, будь ласка, бачите, хороший польотик. Ну, ця парочка дві години плюс-мінус точно постояла. Точно. Я час не брав. Правда, я цю п'ятерочку заносив. Я її трошки заніс, тому що вітер такий колихав, не дуже такий хороший. Не хотів, щоб вони зразу сіли. Я їх трошки взяв, відніс метрів двісті, кинув. І вони зразу пішли. Такий хороший польотик показали. Що, не бачите, куди вхід чи що? Ну все, виключусь. Не буду нічого вже тут коментувати, що все і так все ви бачили. І так, короткий підсумок відео. Значить, під вечір голубки піднялися, бачили. І прилетів при посадці ястребок. Це я побачив його вперше, аж з весни я його не бачив. Я дуже довго не бачив. В атаці не бачив, так бачив, пролітає. А це атакував. Ну, я думаю, що це якийсь молодий, зальотний. Так що треба вже бути, треба вже бути в очікуванні. Так, все, всім пока, всім миру, все буде добре.